Всім доброго дня! Сьогодні я хочу зняти п'ятдесят секретів багів, советів і всього такого дальше по Hollow Knight. А точніше п'ятдесят фактів по Hollow Knight. І да, якщо що, всі ті факти я не тільки сам дізнавався, я ще й скудись дізнавався, але факти є фактами. Ну і ще в кінці буде рецепт кексиків і секретний факт десь посередині. Ну, просто секретний з того, що про нього почти ніхто не знав. А ось вам супер факт на початок. Коротше, відкладена взаємодія. Треба нажати кнопку удара, потім взаємодії і відійти. І таким чином ви получите лавочку, на яку ви можете завжди сісти. Тобто ви можете навіть із тридцяти метрів відтуда сісти. Да, звісно, це не працює в інших комнатах. Типа, із іншої комнати ти телепортнешся зразу в іншу. Тобто, це було б якийсь врата грьоз. Ну і да, вона працює дуже забагано, так що ви можете попасти буквально в стіну. Що чуть-чуть поскладніше з того, що ти можеш застрягти і просто не вибратись. І тобі прийдеться перезаходити в гру знов. А ось вам жорсткий другий факт. Ну, тобто баг. Якщо ви в останню долі секунду перед тим, як ви впали із блока, зробите, ну, нажмете інвентар, то ви впадете з більшою швидкістю. І, по суті, будете, ну, з більшою швидкістю падати. Що достатньо хорошо для спідранів. Якщо на цьому моменті, там, де крихка поверхня, ну, в самій першій локації, перед тим, як ви впадете, чуть-чуть ви підстрибнете, то ви не будете, ну, не буде оця анімація падіння довга. В цьому моменті можна скіпнути цих двох аспідів. Ну, як сказати, скіпнути? Дуже бистро кокнути. І так роблять всі спідранери, абсолютно всі, яких би ви не подивились. Якщо вони, звісно, не скіпають цю комнату якимось непонятним чином. О, да. Ложного рицаря, ну, можна кокнути, тобто знести одну стадію з буквально восьми ударів, чи семи, я не пам'ятаю точно. І якщо бити і бочками, і Цим яростю павшого, то ви кокнете його супер бистро. Ну, тільки в мене чуть не вийшло його кокнути. Того я потім його кокну. І ось, кстати, вам бистренький спосіб і легенький, якщо ви новачки, виграти цього комаря гігантського і получити капець як багато гео. шістдесят п'ять лише. Просто використовувати мстительний дух. Да, хороша тактика. До речі, якщо ви хочете получити всі маски в забитому перепуті даже без ривка і без цієї штуки всьої, то ось вам спосіб, як достати цю маску. Просто приведіть цього комаря ось сюди. В місті недалеко від е, майстра душ, тобто після нього, там якщо чуть-чуть прийти, то тут є така секретка, яку треба нижньою магією пробити. І тут е, буде сюжет і чуть-чуть гео. Ну, про сюжет мені чуть не цікаво, мені цікаво тільки. В оцих кристальних піках на цьому місці можна зробити жорсткий скіп, отакий, і забрати безплатний ідол короля. Я начебто про цей факт, факт казав колись, але не в цьому відео, так що, звісно, треба розказати. В передостанньому місці, оце там, де паркур з мотильком, можна зробити отакий невеличкий скіп і скіпнути чуть-чуть часу. Ну, для спідранерів хорошо. Ось на цьому моменті можна пройти без... Блін, П В З. Без ривка. Без ривка, не без ключі богомола. А оцей момент, напевно, всі спідранери знають. Отут перед Мономон треба зробити гіперривок і полетіти на іншу сторону. Ну, це достатньо складно і зробити з першого разу теж достатньо складно. О, що за... Ти бачиш, що це? Ем, загадка від Жако Фреска. Як сюди попасти? Да. Ну, щоб ви понімали, це знає, мені кажеться, менше гравців, чим пройшло п'ятий пантеон. Оце скло посеред комнати можна розбити нижньою магією. Ну, магія якась, да? А до Соніків можна пройти без двойного стрибка, а тільки з таким трюком. Ну, звісно, я вам не раджу з такою маленькою прокачкою, що, ва- що у вас двойного стрибка немає туди йти. Але все ж таки трюк треба знати, наприклад, спідранерам. І з того, що по двойний стрибок довго ходити.
Ось чого мене вже у Форсакені кікнули шість разів і забанили на один день один раз. Типа, якщо хочете бути забаненими або кікнутими, то просто повторюйте все, як я. Майте поганий інтернет, і вас сто відсотків забанять колись або кікнуть. Ось такий вам прикольний факт. Звісно, не по Hollow Knight, але факт. Без, а тут іще один жорсткий факт. І в цьому факті, якщо тут ви вдарите цих двох мобів разом, то оця є штука, що стріляється, просто поїде кудись. І вона буде їхати достатньо довго, поки не впреться в стінку, що з тої сторони. Як ви бачите, вона і досі рухається. Ну, як ніяк, достатньо смішний факт, і я думаю, почти ніхто про нього не знав. М, да. Якщо розбитий сосуд на стадіях бити нижнім цим, нижньою магією, то ви, по-перше, не будете получати урона, а по-друге, нанесте кучу урона самому розбитому сосуду. І таким чином ця є, цей сосуд стане вообще ізічним босом, який, якого дуже легко виграти. Ну, звісно, навіть на ньому я зміг пограти один раз. Проти ось цих гігантських пауків дуже добре працює тактика з... Ні, не з ударами по собі, а з гігантським ударом. Із-за того, що ти типа його б'єш, і зразу іще й і маску, щоб він, по суті, затригерився, щоб відкрився, тобто, для удару. І, по-друге, ще й другий такий удар робиш, щоб іще й нанести йому урон. Так що великий удар проти нього — це жорстка імба. Якщо подивитися цю табличку перед останнім босом, то ви будете мати в інвентарі, е, ну, скільки у вас відсотків пройдено. У мене, наприклад, там було сорок чотири. Ну, як ви замітили, там було в нижньому правому куту. Да.
Якщо тут взяти, по-перше, підібрати амулет, зробити ось таку, ну, з мстительним духом, і сюди зробити ривок, то тут появиться нова комната, яку ви не можете зламати, типу, просто ударами. І потім тут треба буде невеличкий паркурчик зробити. Я зразу не поняв, що це не все. Я тільки через деякий час поняв, що тут ще одна комната є. Я взагалі про неї не знав, я, може, і бачив про неї факт в якомусь відео. Але я оце прям, оце знайшов сам. Якщо з цими штуками, що кидають своїх штук, довго почекати, то вони стануть агресивними, а не будуть тікати від вас і спавнити їх. І вони будуть нападати прямо на вас. І ще вони не будуть спавнити оцих креветок. Що це така штука? Ну, коротше, да. Вони стануть бешеними, будуть бігати за вами і... і не будуть спавнити креветок.
Штука та, штука ся, що за штукатурка?
Якщо вас, ви задалися питанням, як достати цю маску, вам треба, щоб Шміль достав її. І це все, що треба. Як сказати, достав, зламав стіну до неї. І таким чином ви зможете її забрати. Гноєвого захисника, коли він буде стрибати під землю, ви можете достати нижньою магією. Я не знаю, хто цей прикол придумав, але принаймні він прикольний. Прикол прикольний. В принципі, логічно. Коли ви вбиваєте дуже багато мобів, тобто устроїте якийсь геноцид, то при один відсоток, що коли ви кокнете якогось моба, може викинутись сутність плюс одна сутність. Я не знаю, хто цю штуку придумав, але що я можу сказати, це безполезна штука. Зато прикольний факт. А тут моментик для жорстких фактів. Якщо зробити inventory drop і прямо перед тим, як ви впадете в воду або кислоту з сльозою ізмою, забрати інвентар, то ви просто втонете у воді. Да, це, звісно, із звичайною водою уже пофіксили, але іменно в оцьому місці з сльозою ізмою можна це зробити знов. Ну, як сказати знов, можна досі зробити це.
Якщо в цьому місці зробити нижню магію, то ви, по-перше, получите безплатні вісімсот Г... Безплатні вісімсот Г. Коротше, ви получите п'ятсот гео, тобто ідол короля, і зможете пройти блідного хран... Хранителя? Блідного... Блідого... Е... Блі... Блінового, да. Ось він сказав, білий захисника. Білий захисника? Білого захисника, во. Нарешті. Я, якщо вам стало скучно і ви хочете щось цікавеньке зробити, тобто польот, то дивіться і учіться. Так, я ж надіюсь, все буде хорошо, да? Чекайте, що? Щось занадто довго воно білий екран. Чекай, що? А! Ні, я не літаю! В мене просто білий екран! Ви збрехали мені, містер Локоток! Блін, верніть мені управління! Б... Прийшов час розкрити вам цей секрет, розкрити всі тузи в моїх рукавах, розкрити те, що вам я скривав. Ха-ха-ха. Подозрительно быстро я спускаюсь, да? Да, це те, що я придумав. Я, я просто дуже швидко спускаюсь. І тут така пауза, із того, що я роззабув там розказати, як це робиться. Типу, тобі треба, коли ти використовуєш клешню богомола, нажати зразу дві кнопки. І вправо, і вліво. І таким чином ти, типа, будеш злізати із цього, і якби і не злізати, і... Коротше, я забагав гру, і таким чином я бистро спускаюся з клешнею богомола. Ну і ще удобно. Але це не все. Дивіться, що б було б, якщо б я просто зачепився. Бре. А ось станеться, якщо я зачіплюся оце так. Я, по-перше, буду швидше, а по-друге, буду проскакувати і далі залізати. І я не гепнуся з всією силою обниз. В принципі, юзати можна всякими способами. Це не безполезна штука. А тут є от такий недоскіп.
Путь болі, коротше, якийсь.
А ось так я зробив. Я просто проскакую все це.
Якщо тій жмихі всі гроші віддати, то вона потім їх помножить почти на два. А я свій мікрофон поділю на ноль. Що це? Що це було тільки що? Ну, типу, вона ще й не просто помножить на два, вона спочатку вкраде, а потім треба буде використати ключ, щоб попасти до неї там в гарячих джерелах, в городі сльоз, потім там забрати свої гео і стати багатим. Вона начебто в два помножить чи додасть якусь суму. Коротше, да. А оця я жмиха, вона їсть жуків. Да, хто не знав, то вона їсть жуків. Якщо виграти суперпрекрасного, жахливого, всемогутнього Зота, то його принцеса в реальному світі, звісно ж, якось така буде його історії слухати, це... М- м, ну, якісь там історії, ну да. Щас я вам покажу. Ну, ось так воно виглядає вона. Ну і, кстати, я знайшов найкраще місце для врё... врот... Врёт... Врёт? Який врёт? Грёз? Для врат грьоз. Начебто так. Якщо ви не знали, то коли ви дочинюєте свій гвоздь до останнього рівня, то ви можете цього просто гвоздем скинути, як він і просить. просить. Але, в принципі, ви не тільки так можете його скинути. Ви можете і магією скинути. І, напевно, це, блін, це якесь іздівательство над Hollow Knight. Тим більше над ним. Я не пам'ятаю, де я цей прикол побачив, але я його хорошо запомнив. І ще, і ще один баг, який я придумав, але не такий великий, того про нього я не так засвітив. І тим більше я вже про нього казав, начебто десь. Коротше, якщо ви підійдете до цього, до стіни, і в останній момент нажмете серце цього, то ви зможете, ну, типа, кристальне серце, то, як ви бачите, зараз повтор включу, ви можете від пустоти відстрибнути. Бачите, в мене повільно наповнюється душа. То робить душа короля. Вона, звісно, дорога, але вона прикольна, вона, типа, відновлює тобі ману. Із нічого буквально. Із нічого відновлює тобі душу.
Якщо на цьому моменті в путю болі зробити гіперривок, тут чуть-чуть оббігти шипи і тут зробити ривок до цього місця, то ви попадете в секретне місце.
Не
От тут якась лабораторія, і тут, походу, виробляли, ну, або зробили цього колекціонера, хто зна. Ну, коротше, це не скіп, а зациклене прос-, прос-, простра-, пространство, пространство. Да. Коротше, де. Коли ви спасаєте усіх гусінічок, то їх з'їдає оцей жирний пузатий гусінь. І якщо ви перший раз подумаєте, що це він їх з'їв і ну, з'їв, то ні, він їх не з'їв, по суті. Він просто в рот їх поклав. Типа, захищає від чуми з того, що якщо ви пам'ятаєте заражені версії гусінічок, то знайте, по суті, вони заражені, а не то якісь клони, які притворяються ж гусінічками. Ну і він їх усіх спас. А ось і останній і достатньо такий жорсткий факт.
А, блін, скільки я шукав, блін.
Я для нього обдовбав просто все місце, там, де битва з колекціонером була. І, коротше, тут намальована гусінічка, щось до неї теж намальоване. Ну, да. Вообще, колекціонер був зависимий від гусінічок і від колекціонування. Колекціювання. Так що він от таку штуку і написав. Намалював, тобто. Ну, що тут можна сказати? Я не знаю, що там намальовано. Просто щось про баночки, і про гусінічок, і про зависимость його до гусінічок. Коротше, да. А тут я замітив, що в мене чот фактів не хватає, так що я вам зроблю рецепт шоколадного торта. Якого шоколадного торта? Шоколадних кексиків! Ну, взагалі, не шоколадних, але кексиків. Коротше, дивіться рецепт. Мене заставило зняти не рецепт кексиків, а рецепт якогось там шоколадного торта з Hollow Knight. Не з Hollow Knight, а з Сілсонга. Ну. Там в нього є історія. Якщо цікаво, то подивіться в когось. Інгредієнти для коржа. двісті п'ятдесят грам борошна, двісті п'ятдесят грам цукру, п'ятдесят грам какао, порошку, двісті сорок грам кави, двісті вісімдесят грам грецького йогурту, або, якщо немає грецького йогурту, то сметани, сто п'ятнадцять грам вершкового масла, два яйця, вісім ваніль, вісім грам ваніліль, ванілільного, ванільного екстракту, десять грам розпушувача, дві, два грама бікарбонату, якщо воно тупе, цей перекладач, так що, щоб ви поняли, це сода. Інгредієнти для шоколадного пудингу. сто грам темного шоколаду, там шоколаду для розплавки, тобто двісті сорок грам збитих вершків, сто двадцять грамів незбитого молока, сто двадцять грам цукрового піску, цукру, двісті грам кукурудзяного крохмалю.
Кото звичайно молоко.
Я знаю, просто воно так брехало. <laughs> Як мені сказати, я не читав про це просто. Інгредієнти для ганашу. Ну, коротше, поливки. триста грам темного шоколаду або шоколаду для розплавки, триста грам збитих вершків, тридцять грам масла, два грама кавового порошку і чотири грама екстракту ванілі. Рецепт коржів. Ставимо масло розплавлюватись і каву ставити, щоб вона зготувалася. В масло додаємо какао і розмішуємо. Потім в цю суміш додаємо цукор, а потім грецький йогурт або сметану, що у вас є. Після цього додаємо зарані заготовлену каву. В іншій мисці до... змішуємо два яйця. Потім додаємо розпушувач, муку і соду в отдельну миску. Ну і потім все разом змішуємо. Тобто яйця, мука і ота суміш какао.
Все. Все, хватит. Давай.
Давай, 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 давай.
Нет.
Чого це так смішно виглядає?
Все.
Всю ту суміш, яка в нас вийшла, розподіляємо на три коржа. І от такі коржі мають вийти. Ну, не такі формочки, але мають приблизно такі вийти. Дальше рецепт той прослойки. Ну, добавляємо крохмаль і ставимо на маленький вогонь. Добавляємо молоко і вершки, потім і шоколад для розплавки. Мішаємо до моменту, поки воно стане густим. І ставимо в холодильник на часика так два-три. Ганаш або поливка. Добавляємо вершки, порошок кавовий і перемішуємо. Потім шоколад для розплавки, масло, чутка ванільного екстракту, а потім прослойку ставимо між коржами і поливаємо ганаш і розподіляємо так, щоб він, ну, потім засох і красив, красиво виглядав весь торт. Що я можу сказати насчет торта? Він дуже смачний. Ну, але гіркий чуть-чуть. Це нічого такого страшного. Ну, ось як виглядає сам торт. Ну, вообще, в цьому відео було дуже багато кліків, із-за того, що якщо я просто хочу зупинити записування звукового відеоматеріалу, мені треба клікати або нажимати якусь іншу кнопку. Того вічно є кліки. І ще я можу сказати, що про це відео зараз тільки сорок дев'ять фактів. Але скоро буде п'ятдесят. Це відео закінчилось.